У Генштабі повідомляють, протягом минулої доби на Лиманському та Куп'янському напрямках сили оборони мали успіх. Відбили атаки в районах північніше Зибиного Харківської області та дали гідну відсіч в районах східніше Макіївки Луганської області і північно-західніше Діброви Донецької області. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районах населених пунктів Григорівка, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. Сили оборони продовжують штурм південніше Бахмуту та завдають ворогу втрат у живій силі та техніці і закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Авдіївки Донецької області та покращити тактичне положення в районі Ласточкиного Донецької області. Ворог здійснив понад 15 невдалих атак в районах Мар'їнки та Красногорівки Донецької області. Українські воїни відбили атаки ворога й на Шахтарському та Запорізькому напрямках. Успішно дали відсіч в районах населених пунктів Золота Нива та Рівнопіль Донецької області. Також сили оборони успішно відбили атаки ворога в районах Новодарівки, Вербового та Роботиного Запорізької області. Продовжують бійці штурмові дії на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, продовжують закріплятися на зайнятих рубежах та виснажують ворога. Також на Херсонському напрямку сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищують склади та наносять успішне ураження по тилах противника.